І соплі потекли. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Здається, мене не було тиждень, а таке відчуття, що цілу вічність, тому що я не знаю, що говорити, як себе вести, куди діти свої ручки. Коротше, зі мною все в порядку, я хворіла, в мене було це таке кекхе, горло боліло, температура, всі таке. Ось, а зараз в мене отит середнього вуха, ну, коротше, я майже здорова, можу вже записувати новини і вже буду записувати новини, бо скільки ж можна відпочивати оце його. Хорошо, від-, відпочила. Лежала, хворіла. О, відпочинок. Нарешті ми змогли дізнатися, хто буде грати на коронації Чарльза третього шостого травня, і це буде Кеті Перрі, Лайонель Річі, Андреа Бочеллі, Сір Брін Терфель, Take That, Фрея Райдінгс та Алексіс Френч. Що цікаво, нам стало відомо про те, що будуть ці музиканти тільки зараз, хоча насправді, наприклад, Лайонель Річі, він уже достатньо давно знав, що він буде грати на коронації, і виявляється, що саме король Чарльз запросив його для того, щоб той зіграв, тому що він дуже любить цього виконавця.
Charles request a Lionel Richie jam?
Well, actually, he did.
Кеті Перрі та Лайонель Річі вже не вперше зустрічаються з королівською родиною і співпрацюють з ними, тому що, наприклад, у дві тисячі двадцятому році Кеті Перрі призначили послом Британського азійського фонду, благодійної організації, співзасновником якої був тодішній принц Чарльз, а Лайонель Річі став першим глобальним послом The Prince Trust в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто ці виконавці вже якийсь час співпрацюють з королівською родиною і будуть тепер грати на коронації Чарльза, що дуже круто, тому що, нагадаю, вперше за сімдесят років. І, до речі, саме тут я хотіла б вам сказати, що ви не ставили ніяких собі занять на шосте травня, тому що ми з Катею з Royal Blog шостого травня будемо вести пряму трансляцію з коронації, тому що вперше за сімдесят років, як ми можемо таке пропустити. Тому ми з вами зустрінемося, я ще не можу вам сказати точний час, ми визначимо його трошки пізніше, але я обов'язково розкажу вам всі деталі того, де і на якій платформі це все буде відбуватися. Спойлер, це буде YouTube, скоріш за все. Час, місце зустрічі я повідомлю вам трошечки пізніше, але це все буде в день шостого травня, тому якщо вам цікаво подивитися коронацію з нашими безцінними коментарями і дурними жартами, ми будемо дуже раді вас бачити. Ну, хто ще буде на коронації? Звісно, на коронації буде сама королівська родина. Там будуть принц і принцеса Вельські, це Кейт і Вільям, їхні діти, звісно, Чарльз і королева консорт Каміла. Чарльз підтвердив свою присутність на коронації себе. Тож ви спитаєте, хто ще там буде? І я вам скажу, що там буде принц Гаррі, але він буде сам, він буде без Меган. Боже, яка втрата для британської монаршої сім'ї, вибачте. Повідомили, що принц Гаррі приїде на коронацію сам, Меган залишиться з дітьми. Що цікаво, що шостого травня День народження у принца Арчі, тому, напевно, вони там будуть якось святкувати. Тож шостого травня він буде присутній саме на коронаційній службі, але, скоріш за все, не відвідуватиме ніяких інших заходів, які будуть на честь коронації, по тій причині, що йому не нададуть достатньої охорони. Щось ми таке вже чули. До речі, цікавий факт, який стосується Меган, якої не буде на коронації. Не те, що її не запросили, її запросили, просто вони вирішили, що поїде тільки Гаррі. Так от, цікавий факт є в тому, що ми знаємо, що коли королева Єлизавета Друга померла, Кейт не запросили, скажімо так, на прощання, не запросили на цю останню зустріч з королевою, коли всі оце летіли з усіх куточків, де вони були, на вертольотах, на всьому летіли в Балморал для того, щоб попрощатися з королевою. Кейт там не було по цій причині, тому що не хотіли запрошувати Меган. Так сталося, що просто, ну, в цей день ніхто й не хотів її бачити, але якщо прийшла Кейт, логічно було б запросити тоді і Меган. Меган не хотіли бачити, тому, Кейт, вибач, ти стала жертвою того, що якби невістки не запрошені. Хоча насправді Кейт, як постійний і головний член королівської родини, дійсно мала право на це прощання, на цю останню зустріч, але, на жаль, через... Ну, не знаю, для мене це навіть якось по-дитячому, типа, якщо запрошувати, то двох, а якщо не запрошувати, то вже нікого. Ну і виходить, що от нікого і не запросили. Ось іще вам трошки королівських новин, які пов'язані з Україною. На наступному тижні король Чарльз третій та королева-консорт Каміла відвідують Ліверпуль та відкриють сцену Євробачення. Ми ще не знаємо, як виглядатиме сцена, але раніше організатори казали, що вона буде виглядати так, ніби вона розкриває свої обійми для України. Окрім запалення світла на сцені, король і королева також зустрінуться з представницею від Британії Мей Мюллер і також з ведучою від України Юлією Саніною. А ще з цікавого, що вони відвідують Ліверпульську центральну бібліотеку, яка є бібліотекою побратимом Одеської наукової обласної бібліотеки. Скільки ви пам'ятаєте, в минулому році перемогли Калуш Оркестра, і Україна повинна була приймати конкурс, але, на жаль, через війну ми не можемо зараз цього зробити, тому друге місце Британія взяла на себе оці зобов'язання провести конкурс, але при цьому вони завжди це казали і зараз так само є. Це буде конкурс, який присвячений Україні, тобто ніхто не забуває про те, що конкурс насправді належить українській стороні, і всі про це пам'ятають. Але Британія насправді приймає конкурс вперше за двадцять п'ять років. Це було дуже давно, в дев'яносто сьомому році. Якщо вам здається, що мій ніс почервонішав, то це тому, що я трошечки почала плакати, тому що я подумала, що я б дуже була б рада, якщо б Євробачення було у нас, як і повинно було бути. Але, але, але... Коротше, чекаємо Євробачення, воно почнеться дев'ятого травня. Я думаю, що це буде дуже класне, веселе свято, на якому не забудуть про Україну. Тож ще раз нагадаю, що шостого травня ми з Катєю будемо чекати вас на коронації. Не забудьте вдягнути свої діадеми, взяти собі чай, англійський сніданок, не знаю, що ще роблять роялси, блін, вдягнути колготки, там ще було нюдовий манікюр. Ну, коротше, приходьте шостого травня на коронацію, я буду вас дуже рада бачити.
Тейлор Свіфт і Джо Алвін розійшлися після шести років стосунків. Як стверджують інсайдери, кар'єра Тейлор затьмарила кар'єру її хлопця, і тому вона стала якби більш відомою персоною, а він став її кавалером, просто Джо, який хлопець Тейлор Свіфт, і це якби погано впливало на їхні стосунки. Якщо що, це не офіційна інформація, це як кажуть інсайдери. Звісно ж, допоки ця інформація не підтвердилася прям офіційно, фанати Тейлор почали шукати якісь таємні підказки, які Тейлор могла б залишити їм для того, щоб дати зрозуміти, що вони з Джо дійсно розійшлися. І Тейлор не змусила чекати на якісь підказки і дала їх. Наприклад, на одному концерті вона змінила пісні в своєму сет-лісті. Раніше вона грала пісню, яка називається Invisible String, невидима струна. Ця пісня про кохання, про споріднені душі і про те, як людей звела доля. Але цю пісню вона замінила на пісню, яка називається The One.
Насправді найцікавіше з цього всього було те, що пісня Invisible String була написана про стосунки, які тривають, про те, що відбувається зараз. А от пісня The One – це пісня про стосунки, які вже закінчилися. От самі і подумайте, що б це могло значити. При цьому обидві пісні з альбому «Фольклор» – це той альбом, над яким вони з Джо працювали разом. Він там працював під псевдонімом, але все ж над багатьма піснями вони працювали разом.
Також на одному з концертів туру вона виконувала пісню, яка називається Champagne Problems, і вона там була, знаєте, дуже така сентиментальна і майже плакала.
Your heart was glass, I dropped it. Champagne problems.
Ця пісня розповідає про невдалу пропозицію руки і серця, коли дівчина відмовила, хоча хлопець уже повідомив всій своїй родині, вона не відповіла йому взаємністю і дивилася, як він іде від неї. До речі, за ці шість років стосунків їм декілька разів приписували заручини і навіть одруження. Наприклад, коли у Тейлор Свіфт вийшла документалка «Міс Американа», в неї на руці була обручка. Тобто люди іноді думали, що вони заручені, а деякі навіть думали, що вони одружилися таємно. Але чи вони були насправді одружені і чи робив він їй пропозицію, ми не знаємо, тому що все ж таки їхні стосунки були такі більш-менш приватні, скажімо так. Ще фанати подумали, що, можливо, вона плакала саме на цій пісні через те, що Джо колись казав, що це його улюблена пісня, і тому вона якби дуже, знаєте, вдарила в її серденько. Але ми не знаємо, чому вона плакала, можна тільки здогадуватися, але дійсно я думаю, що коли ти співаєш так багато пісень про ваші стосунки, і ви тільки нещодавно розійшлися, я думаю, що це дійсно важко і можна і заплакати. І їй можна тільки поаплодувати, що вона взагалі виходить на сцену і співає ці пісні, і при цьому робить дуже класне шоу. Але взагалі з усіх пасхалок і оцих теорій в мене є найулюбленіша. Я не знаю людину, яка видвинула цю теорію, але теорія просто геніальна. У її кліпі, який називається Lavender Haze, це перша пісня в альбомі, і от на неї є кліп, на сорок восьмій секунді є кадр, де вона підпалює сірник.
І от фанати вибудували таку теорію, що це пасхалка до того, коли буде їхній розрив. Інформація про те, що вони розійшлися, почала розповсюджуватися восьмого квітня. Як ми знаємо, в Америці, коли пишуть дату, спочатку пишуть місяць, потім день, потім рік. Тобто чотири вісім. Там, де нуль нуль сорок вісім, це значить чотири вісім. восьме квітня. І саме в цей день вони розійшлися. Ви відчуваєте? Типа, що вона підпалила сірник і цим натякнула, що їхні стосунки якби все, згоріли, буде бабах. Але якщо чесно, якщо ви дивилися кліп, то вона там підпалює сірник для того, щоб, я не знаю, як це правильно описати, але, грубо кажучи, окурити кімнату цим Lavender Haze для того, щоб там було багато туману, щоб вони нікуди не йшли з цієї кімнати. Тобто вона цим сірником і тим, що вона підпалює щось, вона якби зробила так, щоб вони цю кімнату не, ніколи не покидали. Коротше, якщо в тебе є бажання, ти можеш знайти такий зв'язок от будь-в чому, навіть в тому, що на сорок восьмій секунді вона підпалює сірник. І це прям точно знак того, що вона казала, що вони розстануться восьмого квітня. Хоча для мене це звучить абсолютно абсурдно. Ну і останнє, що дало фанатам подумати, що, можливо, Тейлор і Джо все-таки будуть разом знову, було те, що Тейлор вийшла на вечерю в Нью-Йорку, і на ній було намисто з буквою J, і тоді всі фанати розглядали її фотографії звідтіля і подумали, що це відсилка до того, що якби Джей, Джо, логіка присутня, і, напевно, Тейлор Свіфт навряд чи б наділа щось з абсолютно прямою відсилкою на першу букву того колишнього. Але це все одно не значить, що вони розпочнуть свої стосунки знову. Просто от така от відсилочка, я думаю, теж для фанатів. Я, до речі, читала, що Тейлор Свіфт, коли вона прохавала ту фішку, що фанатам подобається шукати пасхалки, вона ж їх постійно залишає всюди, тому що їй подобається ця гра, типа, знайди, де я тут що тобі залишила. Це класно, мені навпаки це дуже подобається, але, можливо, з цією буквою J це та сама ситуація, типу, чи помітять, а ну подивіться, а я тут залишила вам якесь таємниче послання. Ну, в общем, отак. Останнім часом люди дуже стали переживати за Аріану Гранде, тому що багато фанатів вважають, що вона зараз не виглядає здоровою, і ці фанати, люди, преса вважають за необхідне сказати їй і написати їй, щоб вона сходила до лікаря, тому що вона виглядає хворою, тому що вона занадто сильно схудла і таке інше. І Аріана Гранде не витримала і вирішила записати свою відповідь на всі ці незвинувачення, але оці всі слова, тому що вона вже не може мовчати з цього приводу, тому що забагато людей звертають увагу на те, як вона виглядає.
I just wanted to address your concerns about my body and talk a little bit about what it means to be a person with a body and to be seen and to be paid such close attention to.
Тож вона записала довге трьоххвилинне відео в TikTok, де вона взагалі розказувала, як вона себе почуває і що вона думає з приводу усіх цих слів, що ми розказуємо про неї. І насправді найголовнішою думкою було те, що ми не можемо знати, через що проходить людина на даному етапі свого життя, і тому краще не робити, знаєте, оцих оціночних суджень, коли ти кажеш, ти красивий, ти сексі, ти там такий, ти сякий, бо є абсолютно різні інші можливості зробити компліменти без участі оцих оціночних слів. І також, на мою думку, найголовніше, що вона сказала, це те, що її фанати порівнюють її тіло зараз з тим, як вона виглядала десь там, наприклад, там чотири роки тому, в період Thank You Next і оце всього. І вона каже, що от в той момент, з яким вони її порівнюють, він був найнездоровішим в її житті. Тоді вона сиділа на антидепресантах, вона дуже мало їла, і в неї був чи не найгірший період її життя. Тобто, по суті, це навпаки була найнездоровіша версія Аріани. І тоді люди нормально на неї реагували, просто тому, що людям вважалося, що це здорова версія Аріани, хоча це не так.
I know personally for me, the body that you've been comparing my current body to was the unhealthiest version of my body.
І, в принципі, поінт заключається в тому, щоб люди не казали один одному: ой, з тобою щось не так, піди перевірся. Тому що деякі ресурси писали, що в неї, наприклад, якась невиліковна страшна хвороба, через яку вона втратила дванадцять кілограм. Інші писали, що в неї розлад харчової поведінки і таке інше. Але при цьому це все тільки здогадки, і ми можемо тільки думати або собі уявляти, чи з нею щось так, або щось не так. Але при цьому, звісно, коли так багато людей тобі пишуть: Аріана, все, сходи до лікаря, а то ти зараз помреш, і все, все буде погано. Звісно, я думаю, це неприємно читати. І, знову ж таки, враховуючи те, що вона гіперпопулярна персона, багато людей, я впевнена, їй це пишуть. На мою думку, Аріана Гранде виглядає як Аріана Гранде, тому що вона завжди була дуже мініатюрна. В неї маленький зріст, в неї маленькі параметри, вона вся дуже маленька. Інше питання, що чи звернули ви увагу чи ні, вона пофарбувала волосся в білий і також у неї пофарбовані брови в білий, що робить її вигляд не таким яскравим, як тоді, коли вона була, наприклад, з чорним волоссям і чорними бровами. Це, в принципі, нормально. Я коли була білявкою, я теж іноді виглядала дуже не так, як я виглядаю зазвичай, тому що просто <laughs> ти себе звикаєш бачити в одному образі, і люди звикають тебе бачити в одному образі, а потім ти в іншому, і ніби воно більш тускле. Ну, коротше, багато в чому, коли, наприклад, вона сидить в величезній кофті з білими бровами, ми можемо подумати, що щось не так, просто тому, що це не та Аріана Гранде, до якої наш мозок і наше сприйняття звикло. При тому вона може бути такою, якою і була.
В мене під час кожного нового включення новий вигляд, тому що я монтую Весь день і періодично кудись виходжу, щось роблю. От сьогодні, до речі, була в театрі. Взагалі я не про це хотіла сказати. Я хотіла сказати про те, що е, бо може здатися, що я супертолерантна людина, яка така, типа, про тих, хто не думайте, то не говоріть, вообще до всіх добре ставтеся. Ні. Е, я буду з вами чесною, тому що ми з вами друзі. Я, от, наприклад, можу когось побачити, щось подумати, типа, моя перша думка, наприклад, про ту саму Аріану Гранде буде, типа, бляха, щось вона схудла, інтересно, що з нею. Но, важливо, я ніколи не прийду в коментарі писати: "Аріана, ти там не помираєш, дорогенька, пожалуйста, скажи мені особисто, чи з тобою все в порядку". Типу, якщо людина захоче поділитися, щось мені сказати, вона скаже. Чи вона схудла, вона схудла. Е, типу, вона виглядає худішою, вона виглядає інакшою. Ну, це не значить, що я можу оцінити по її вигляду, типу, це добре для неї чи погано. Я можу скласти свою власну думку, але я ні в жизнь ніколи не прийду і не скажу, типа, блін, що з тобою не так? Так само це стосується, наприклад, Мадонни. Ви можете сказати, що я гіпертолерантна, тому що кажу, що ми повинні її сприймати такою, як вона є. І я дійсно, коли побачу, я можу сказати в своїй голові, що, типа, блін, <laughs> вона виглядає не так, як я собі могла б уявляти старіючу Мадонну. Але вона виглядає так, як вона хоче виглядати. Це її власний вибір, будь ласка, роби, що хочеш, ну чесно. І знову ж таки, я б не прийшла і не почала казати, блін, що вона з собою зробила. Тому що те, що вона з собою зробила, це її власний вибір. Зробила, значить, хорошо. Що мені на це сказати? Е, вот. Я просто розумію, що може прозвучати вообще багато, що то, що я кажу, типу, що я такий суперпрогресивна людина, і вообще, е, ну, типу, хтось може подумати, що я <laughs> так мислю. Ні, я так вчуся мислити. І іноді мені це буває важко. Більше того, іноді я буваю супермізогінічною. Наприклад, щодо людей навколо мене, я іноді можу подумати те, що ви теж іноді думаєте про деяких людей. І це нормально, ми довгий час росли, жили в такому суспільстві. Просто зараз у нас з'явився вибір так не робити. І тому я кожного разу, коли щось ношу в світ, я якби роблю вибір носити щось хороше в цей світ. Ось, якби кожен сам робить цей вибір, я нікого не заставляю. Ось, я не знаю, що я вам хотіла цим сказати на дві хвилини тридцять дев'ять сорок, сорок одна секунда. Ну, коротше, хорошого дня. Побачимось далі.
А тепер буде бліц! Не перемикайтеся. Цього року на Коачелі побачили, як Каміла Кабейо і Шон Мендес цілувалися. Вони, в принципі, розійшлися вже достатньо давно. Шон Мендес навіть встиг випустити пісню про їхній розрив з Камілою. Що цікаво, він дав їй послухати цю пісню до того, як він її випустив. Ну, типа, знаєте, повага.
Ось, але, коротше, їх застукали, як вони цілуються на концерті.
Нещодавно вони прогулювалися за ручку по Санта-Моніка. Висновки робіть самі. <laughs>
Мілі Бобі Браун і Джейк Бон Джові заручилися! Уі! Що про це сказати? Мілі Бобі Браун красунечка, Джейк Бон Джові, син Джона Бон Джові, It's my life! Все буде супер, вітаємо їх!
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Нас очікує розширення всесвіту Stranger Things «Дивні дива», тому що брати Даффери сказали, що вони завжди мріяли зробити якусь мультиплікаційну роботу, якийсь мультик по дивним дивам, і от тепер в них є така можливість. Більше того, вони не просто роздумують цю ідею і придумують то, що б там можна було б намалювати. Ні, вже є команда, яка працює над мультиком, тому, скоріш за все, не думаю, що дуже скоро, але ми побачимо якусь іншу історію про дивні дива. І якщо що, вони про серіал також не забули. Сценарій вони дописують, зйомки почнуться вже в червні. Це буде останній сезон, в якому ми побачимо закінчення історії всіх героїв, але більше того, вони ще й планують спін-офф якихось персонажів, і це буде не Елевен, і це буде не Стівен з Дастіном. Тобто це буде якась інша історія. І, до речі, Фінн Вулфард, здається, його так звати, який грає Майка, він знає, про що буде цей спін-офф, тому що він просто вгадав, і брати Даффери такі, типу, о, а хто тобі сказав? А він такий, та просто я, ну, типа, це була прикольна ідея. А вони такі, нікому не кажи, це буде спін-офф. Так що якийсь спін-офф по Stranger Things вже готується.
Well, don't tell anyone. Uh...
ейч бі о Max готують спін-офф по серіалу «Теорія Великого Вибуху». Мало того, що цей стримінговий сервіс має повне ексклюзивне право на використання теорії Великого Вибуху, вони ще й будуть знімати продовження, про що ми не знаємо. Перший спін-офф був про Шелдона. Е, і, до речі, якщо ви не дивилися серіал Young Sheldon, то обов'язково подивіться, тому що він дуже милий, класний, і фанати теорії Великого Вибуху реально зацінили цей серіал, тому що він прекрасно розкриває персонажа Шелдона і чому він таким вирос, яким він завжди був. Про що буде другий спін-офф, ми не знаємо. Деякі фанати думають, що, можливо, це буде про парочку Пенні і Леонарда і про їхню дитину, тому що ми якби закінчили на тому, що Пенні була вагітна, і в них повинна була народитися дитинка, і, можливо, це буде саме про це, хто зна. Ніякої інформації ми ще не маємо, але це вже підтверджено, що це буде. І ми їдемо далі доїти корову ностальгії, тому що нас ще й очікує серіал по сутінках. Якщо ви пам'ятаєте, «Сутінки» – це не просто кіно, це якби книги Стефані Майер. І от Стефані Майер і взагалі команду залучили для того, щоб створити серіал по цих книгах. Я думаю, що, скоріш за все, як і у Гаррі Поттера, кожна книга буде Окремим сезоном. Якщо чесно, я не те, щоб я нічого проти не маю, проти того, щоб старі якісь речі, які ми всі любили, щоб їх підіймати, знаєте, так обтрухувати, робити щось нове і класне. Але я розумію, що це машина капіталізму просто хоче, щоб я більше дивилася кіно, більше дивилася серіалів, платила за стрімінг і за все інше. Це не тому, що ми всі так сильно, я не знаю, любимо те, що залишилося від теорії Великого вибуху, що хочемо дивитися і хочемо робити це. Ні. Просто люди знають, що якби фанати цих серіалів, сутінки, теорії Великого вибуху, Дивні дива, Гаррі Поттер, ці фанати, вони зараз дорослі, вони можуть платити, в них вже є гроші і робота. І тому, в принципі, можна продати що, все, що завгодно. І що я вам скажу? Я є цією людиною, мені це продадуть, я подивлюся все, тому що мені реально <laughs> цікаво. Я не знаю, хочеться, звісно, сказати, що така оригінальна і така, знаєте, неординарна, і така, типа, ні, ви не візьмете мене на понт, нічого я не буду дивитися, ну це неправда, ну, ну от реально. Тим паче, що стосується Гаррі Поттера. Я не знаю, як сюди приплівся Гаррі Поттер, але да. Ну, нарешті, все ми думали, коли ж вийде серіал «Ідол», і ось серіал «Ідол» вийде на Каннському кінофестивалі. А на каналі ейч бі о Max, який скоро перейменують просто в Max, він вийде четвертого червня, тобто теж вже дуже скоро. Ну, можна сказати, значить, що робота над серіалом завершилася, я так думаю, значить, все, що вони хотіли переробити, вони переробили. Окрім «Ідола», на Каннському кінофестивалі буде прем'єра фільму з Джонні Деппом про Людовіка п'ятнадцятого, а ще фільм «Місто астероїдів» Веса Андерсона. Кім Кардаш'ян зніметься в американській історії жахів. Це вже буде дванадцятий сезон, який буде мати назву «Вразливий», і сказано, що Кім Кардаш'ян буде мати дуже стильну, кумедну і безмежно кошмарну роль. Взагалі-то я американську історію жахів не дивилася, тому що я сикуняка. Але якщо ви дивилися, розкажіть, будь ласка, чи Кім Кардаш'ян не завадить всій, як це сказати, історії, всьому, що там відбувається. Я розумію, що кожний сезон – це окрема історія, і спільного з минулим там сезоном нічого немає. Але мені цікаво, чи готові фанати американської історії жахів побачити Кім Кардаш'ян? Це ж ніби як такий, знаєте, мейнстрім. Хоча, з іншого боку, я думаю, що вона може якісно по-інакшому відкритися в цьому кіно. Я думаю, в неї буде вся можливість для того, щоб це зробити. Друзі, чи ви знали, що ви можете брати ді ві ді-диски на прокат від Netflix? А я вам скажу, що ви могли б це робити іще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Виявляється, раніше і зараз до сьогодення Netflix відправляли ді ві ді своїм підписникам. На сайті ді ві ді крапка ком ви могли замовити якусь ді ві ді-шку, і вони б вам в конверті її відправили. І ви не повірите, через двадцять п'ять років існування цієї послуги вона закривається, тому що все якби Не на часі, не знаю навіть, як це сказати. В наступному місяці відправлять останні конверти з ді ві ді-шками, і все, лавочка закриється. Насправді я не знала про те, що Netflix раніше і зараз е, розсилав ді ві ді, тим паче, що <laughs> Netflix існує з дев'яносто восьмого. Вибачте, звісно, може я зараз скажу дурню і всі були в темі, але я реально думала, що Netflix, типа, існує, не знаю, там <laughs> десять максимум років, і вони якби стримінгова платформа, може якась студія, але я в житті не подумала, що вони раніше займалися тим, що розсилали людям ді ві ді з кіношкою. Це прикольно. Тож, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже вдячна вам за те, що ви мене підтримуєте, підтримуєте мій канал вподобайками, коментарями, підпискою на цей канал. Я дуже вам буду вдячна, якщо ви підтримаєте мене копійкою, всі реквізити будуть в описі до цього відео. А також не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Ну а тепер, звісно ж, всіма улюблена рубрика, і моя, якщо чесно, теж, котики! Бутунчик мій, мой щотки зайчик спить, спить. Так, ану дивіться, нас видно? Що ви бачите перед собою? Це скарб. М-м. Скажи, Мур. Він просто мурчить. Це Сісілечка, в неї все чудово, якщо чесно. Вона вже дуже хоче гуляти, і ми плануємо відвести її на вакцинацію для того, щоб зробити їй, знаєте, всі вакцини і на шлеєчку, і підемо гуляти в парк у нас тут поруч, тому що їй дуже сильно хочеться, і вона в нас сміливе кошенятко. Дякуємо, Сісіль. А це Маосінька, згадала такого хлопця гарного? Він на весну почав линяти просто капець. Ну нічого страшного. Притуляємося, насолоджуємось. Ми з Маосою вам дуже дякуємо за перегляд. Дякуємо, що ви були з нами весь цей час. Блін, я не хочу бути поганою котомамою, тому хай йде. Дякуємо вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. Bye-bye!